Дорогі браття і сестри, Христос Воскрес! Ми з вами продовжимо йти світлим шляхом пасхального періоду, 40 днів радості, що сяє над усім християнським життям. Від самої Пасхи і аж до Вознесіння ми не просто згадуємо факт Воскресіння Христа, ми всі вчимося жити Воскресінням, споглядаючи, як Господь поступово відкриває свою перемогу над смертю нашим серцям, нашій церкві і всьому світу. Вознесіння – це не просто одне із свят у церковному календарі, це таємниця, яка завершує земну місію Спасителя і відкриває нову епоху, епоху церкви, в якій ми живемо і діємо. Тому ми не можемо пройти повз нього швидко або поверхнево. Саме тому в ці дні ми з вами звершимо не одну, а декілька проповідей, щоб разом, крок за кроком, глибше увійти в суть цього великого торжества. Ми будемо розглядати і Писання, і богословське значення події, і духовні наслідки для нашого особистого життя. Тому, браття і сестри, слідкуйте за нашим каналом. У найближчі 10 днів ми будемо викладати нові проповіді про це величне свято. Також, дорогі мої, просимо дослуховувати кожну з цих проповідей до кінця, не лише вухом, але і серцем, бо святе Вознесіння – це не просто якась згадка, а це заклик до наслідування, до духовного зростання, до життя, зверненого до неба. Але перш ніж ми розпочнемо говорити про Вознесіння, дозвольте всім вам згадати той шлях, який ми пройшли від самого Воскресіння Ісуса Христа. Ми вже разом пережили 5 неділь після Пасхи, кожна з яких відкриває нам окрему грань дій Воскреслого Христа серед своїх учнів і у нашому житті.
У другу неділю, яку церква називає неділею Антипасхи або Томиною неділею, ми згадували апостола Тому, який пройшов шлях від сумніву до віри. Воскреслий Христос не докоряє йому, а приходить назустріч, і це про кожного з нас з вами, бо ми теж буваємо подібні до Томи, розгублені, скептичні, потребуючи дотику і переконання. І Христос приходить, і наш сумнів стає глибокою вірою. У третю неділю, неділю жінок-мироносиць, ми вшановували тих, хто залишився вірним навіть біля гробу Господнього. Вони не шукали чуда, вони несли миро як останню любов, а знайшли порожню домовину і стали першими благовісницями Воскресіння. І церква навчає нас: любов сильніша за смерть, а вірність дорожча за страх. Четверта неділя про розслабленого відкрила нам Воскреслого як того, хто піднімається з безнадії. Людина, що 38 років чекала допомоги, і нікого не було. І ось Христос, який питає: «Хочеш бути здоровим?» Це слово звучить і до нас. Христос приходить у наше безсилля, у параліч гріха, у глухий кут життєвих обставин і піднімає нас з колін. У п'яту неділю про Самарянку ми бачили Христа біля криниці. Жінка шукала води, але зустріла джерело живої води. Воскреслий Господь відкривається їй як Месія, грішній жінці, чужинці, непомітній у людських очах. Але Він бачить її серце і виливає на неї свою благодать, бо Христос приходить не лише до праведників, а передусім до тих, хто спраглий до істини. А шоста неділя, яку ми щойно з вами пережили, неділя про сліпонародженого, стала для нас уроком духовного зору. Христос не просто відкриває очі тілесні, Він відкриває очі серця. Сліпота – це не лише про відсутність фізичного зору, а й про духовну нездатність побачити істину. Але Воскреслий Христос, світло світу, освітлює і нас. Браття і сестри, якщо ви хочете детальніше подивитися про особливості кожного з цих днів, подивіться проповіді на нашому каналі.
Дорогі мої, і ось, пройшовши ці 5 великих зупинок на пасхальному шляху, ми наближаємося до наступного великого етапу – свята Вознесіння Господнього. Залишилося лише декілька днів до тієї миті, коли церква співатиме «Вознісся ти у славі, Христе Боже наш». Але що означає це свято для нас сьогодні? Чи є воно просто логічним завершенням подій після Воскресіння? Чи, може, це ключ до розуміння того, куди веде нас Христос? Адже ще нещодавно ми стояли біля гробу Господнього, сповнені радістю Воскресіння. Ми прожили з вами ці 40 днів як єдина церковна родина. Ми слухали Євангеліє про Тому, ми йшли до гробу з любов'ю, як мироносиці. Ми слухали про розслабленого, зціленого вірою, про самарянку, про сліпонародженого. Кожна з цих неділь – це духовна сходинка. І ось тепер ми з вами стоїмо на вершині 40-денного пасхального шляху і піднімаємо очі до неба, бо Христос, який воскрес із мертвих, не залишився на землі, як тілесний цар, але вознісся, щоби царювати у славі праворуч Отця. Він вознісся не для того, щоб піти, а щоб бути з нами по-іншому. Для того, щоб не залишити нас, а щоб піднести нас. І цей момент – одна з найглибших подій усього спасительного домобудівництва. Біблійною основою Вознесіння є частина Євангелія від Луки та Дії святих апостолів. Тому, дорогі мої, спочатку ми з вами, для того, щоб зрозуміти саму суть цього свята, прочитаємо частини з Євангелія. Євангеліє від Луки, розділ 24, вірші 50-53. Вознесіння Ісуса Христа на небо. Вивівши їх за місто до Витанії, Він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь.
Дії святих апостолів, розділ 1, вірші 1, 12. Передмова. Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити й навчати, аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, Він вознісся. Після своїх страждань Він постав живий перед ними з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. Вознесіння Ісуса на небо. І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру сказав Він: «Ви чули від мене, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим». А вони зійшлися й запитували його, кажучи: «Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля?» Та він сказав їм: «Не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою, але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі». Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: «Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо». Тоді вони повернулися з Єрусалим, з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Отже, дорогі мої браті і сестри, Слово Боже говорить чітко, просто, але глибоко. У Євангелії від Луки ми з вами прочитали: «І він вивів їх аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як благословляв їх, він відступив від них і почав возноситися на небо. Вони ж, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю».
Цікаво, що апостоли не сумують і вони не розгублені. Навпаки, вони повертаються з великою радістю. Чому? Бо вони не сприймають Вознесіння як прощання. Вони зрозуміли, що тепер Христос буде з ними не ззовні, а в їхньому житті постійно, у їхньому дусі, в силі Святого Духа, який обіцяв зійти на них через 10 днів, у день П'ятидесятниці. У діяннях апостольських ми з вами прочитали: коли ж сказав це, піднявся в них на очах, і хмара взяла його з-перед очей їхніх. І коли вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, ось два мужі в білих шатах стали біля них і сказали: «Мужі галилейські, чого ви стоїте, дивлячись на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили Його, що йшов на небо». Зверніть увагу, хмара взяла його, хмара в Писанні символізує Божу присутність. Це саме та хмара, що покривала Синай, що вела Ізраїль пустелею, що вкривала преображення на Фаворі. Хмара не туман, а присутність Отця, яка обіймає Сина. Цей вхід у славу не втеча, це перехід Христа у новий стан буття, де його царювання не обмежене простором і часом. Причому також хочемо відзначити про символізм 40 днів після Його Воскресіння. Чому саме така кількість днів? Число 40 у Біблії завжди мало глибоке значення. 40 днів і ночей тривав потоп, очищення світу. 40 днів Мойсей перебував у Божій присутності на Синаї. 40 років Ізраїль ішов пустелею до землі обітованої. 40 днів Ілля мандрував до гори Хорив. 40 днів постив Христос перед своїм служінням. Це число – знак підготовки до нового етапу, і 40 днів після Воскресіння – це не випадковий період. Це час відкриття апостолам глибини тайни Воскресіння, час формування їх нової віри, час, коли Ісус являв себе живим і говорив про Царство Боже. У ці 40 днів Христос, як учитель, не покидає учнів раптово, Він поступово готує їх до того, що буде незабаром, до їхньої місії, до приходу Духа Святого, до Церкви.
Саме Вознесіння відбулося на горі Оливній, Єлеонській, географічному і богословському символі. Ця гора добре знайома Ісусу Христу. Саме звідси Він входив до Єрусалима, тут Він молився в Гефсиманському саду і саме звідси возноситься. А пророк Захарія ще за століття до цього говорив: «І стануть ноги його в той день на горі Оливковій, що перед Єрусалимом». Це місце не лише історичне, але і пророче. Тут небо торкається землі, тут виявляється таємниця приходу і повернення Месії. І недаремно ангели кажуть: Він прийде так само. Саме сюди, на цю гору, прийде знову у славі, щоб судити живих і мертвих. А тепер, дорогі мої браття і сестри, давайте зупинимось, подумаємо і вдивимося в цей момент. Бо Христос не просто зникає, Він показує напрямок. Він не каже «прощавайте», а каже «Я йду приготувати місце вам». Він іде, щоб ми з вами знали, небо нам відкрите і вхід туди можливий. Він іде, щоб піднести нашу людську природу у славу. Він іде, щоб з'єднати землю з небом. І тепер наш обов'язок дивитися туди, де Він. Не дивитися в землю, не дивитися у гріхи, не дивитися в наші розчарування, не застрягати в буденному та не варитися кожен день у страхах. Ми з вами маємо дивитися вгору, шукати всього небесного, молитися, жити, трудитися з поглядом, поверненим до вічного. Вознесіння – це не тільки подія про Христа, це пророцтво про кожного з нас. Бо Христос вознісся, щоб і ми були там, де Він. Це наша з вами мета, це наша з вами дорога. Тож нехай наше серце, душа і розум линуть до небес, де Христос сидить праворуч Отця. Погляньмо на Нього не як на того, хто віддаляється, а як на того, хто нас веде. Бо Він сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку».
Слава Ісусу Христу, який вознісся! Слава Ісусу Христу, який підніс нашу з вами природу! Слава Ісусу Христу, який не залишив нас, а наблизився до нас ще більше. Амінь.